Доброго дня.
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Так, будь ласка, ми завжди відкриті для всіх тих, кого цікавить відновлювальна енергетика і все, що з цим пов'язано.
От якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Я б сказав, я освітній експерт в галузі відновлювальної енергетики. Все, що стосується професійної освіти в галузі відновлювальної енергетики.
Якщо б запитати пересічного українця, він, скоріш за все, не знає, що таке відновлювальна енергетика. І чи могли б ви простими словами пояснити, що таке відновлювальна енергетика і які її основні цілі?
Відновлювальна енергетика – це технологічне устаткування, яке черпає енергію з природи. Це може бути сонце, це може бути вітер, це може бути вода. І за допомогою цих природних джерел генерується або теплова, або електрична енергія, в залежності від того, якого типу це устаткування.
А коли ви почали займатися відновлюваною енергетикою?
Ну, особисто я почав займатися професійною освітою в галузі відновлювальної енергетики в 2017 році. У нас був великий проєкт. Взагалі світ знайомий з відновлювальною енергетикою вже понад 60 років. І це не нові технології, вперше вони були застосовані в космічній техніці на супутниках для того, щоб забезпечити їх автономність. Це такі перші сонячні електростанції.
От а чому ви вирішили піти викладати до Олімпіади геніїв, скажімо?
Олімпіада геніїв – це інша історія, це достатньо складна історія. Якщо говорити не тільки до Олімпіади геніїв, свого часу, коли я займався освітою, мені хотілося дати можливість своїм здобувачам, студентам, здобувачам професійної освіти, можливість самореалізації, тому що будь-яка олімпіада, і Genius Olympiad в тому числі, вона пов'язана з можливостями обдарованості дітей проявляти себе. Олімпіада геніїв, вона має екологічне спрямування. І саме тому вона мене цікавила, оскільки мене цікавили все, що пов'язано з захистом нашої планети, екологією, довкіллям, І відновлювальна енергетика в тому числі. І тому в мене були студенти, здобувачі професійної освіти, які цікавилися проектами. І тому ми зрозуміли, що ця олімпіада дасть належний рівень експертизи їм, їхнім проектам, оскільки вона якраз і налаштована на те, щоб підтримувати ініціативи молоді в галузі такого екологічного напрямку, екологічної свідомості.
А як наразі відновлювана енергетика допомагає Україні?
Ну, наразі відновлювальна енергетика дійсно суттєво допомагає і може допомогти кожному з нас в тому, в кого вона є. Ну, по-перше, всі познайомилися зараз, і я переконаний, пане Кирило, ви також, з таким чудовим пристроєм, як інвертор.
Так.
Це пристрій, який від акумулятора на постійному струмі дає 220. І він стоїть на всіх зарядних станціях, і EcoFlow, і інших, які ми всі застосовуємо. Тому це перше ваше знайомство. Далі, якщо ми говоримо, як ці системи допомагають, я можу навести дуже простий приклад своїх рідних з Маріуполя, оскільки сам я народився в Маріуполі. Коли в Маріуполі не було жодного живлення, у їхніх сусідів була сонячна електростанція, яку вони, до речі, поставили по моїй пораді 3 роки назад. І ця сонячна електростанція живила невеличкий двигун, який піднімав воду зі свердловини. І весь їхній район, який знаходився, він був забезпечений питною водою. Ось так під час бойових дій, під час повномасштабного вторгнення вже відновлювальна енергетика нам слугує. Так само сонячні електростанції, так само системи, вони автономні. Незалежно від того, чи є у вас живлення в мережі, сонячна електростанція навіть в зимовий такий період, вона все одно генерує певну потужність. Да, це 30% від того, що воно могло давати. Але 30% в наших умовах – це краще, ніж нічого. Тому саме сьогодні такі системи дають електроенергію українцям. І якщо це автономні системи, такі як теплові насоси, вони ще й дають тепло, можуть давати тепло.
А коли в останній раз ви були в рідному місті в Маріуполі?
Останній раз я був в Маріуполі в листопаді 21-го року. Перед вторгненням десь так.
А при яких обставинах ви там були?
Я провідував рідних своїх. Ми з братом, у мене є двоюрідний брат, рідний брат, <laughs> близнюк Валера, і ми разом відвідували своїх батьків, свої бабусі з дідусем, які там живуть, своїх сестер двоюрідних. Ну, сестри вже тепер живуть у нас на Житомирщині. Ми відвідували рідних.
А ви самі от використовуєте відновлювальну енергетику?
Чи я, звичайно, як і всі, як я вже зазначав, в мене в своїй квартирі стоїть невеличка, там, де я мешкаю, сонячна панель з інвертором і акумулятором для моїх потреб. В нашому центрі, от де я якраз знаходжусь, у себе в кабінеті Центру відновлювальної енергетики, ми маємо повністю автономне тепло- і енергопостачання. Наприклад, зараз ми живемось від мережі. Якщо мережі раптом не стане, нам треба тільки декілька переключень, щоб перейти на сонячну електростанцію 15 кВт, яка у нас є, і на наші теплові насоси, які нам забезпечують теплопостачання. І тому в цих питаннях ми повністю автономні. І я з цим взаємодію кожен день, оскільки за графіком у нас виключають електроенергію, я або викладачі центру, ми перемикаємось на сонячну електростанцію, щоб себе забезпечувати.
Але ж це не та потужність, що є в мережі. Що з цим ви робите саме?
Дивіться, потужність – це похідна від струму і напруги. Для того, щоб компенсувати ту невеличку генерацію, яку ми маємо зараз в зимовий період, для цього у нас є акумулятор 15 кВт, який нам зберігає. Нам навіть сонячна станція не потрібна, якщо ми маємо акумулятор на 15 кВт. Нам тільки акумулятора достатньо на тиждень, щоб центр працював повністю автономно. Всі приміщення центру, і комп'ютерна техніка, і все інше. І також обігові насоси систем опалення. Тому, в принципі, якраз так побудована сонячна електростанція, що акумулятор він компенсує в зимовий період недостаток тої генерації, яка йде від випромінювання.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ви знаєте, тут важко мені відповісти, якогось окремого девізу я не маю. Я завжди більше сповідую ціннісний підхід. Знаєте, для мене важливо, чому саме я займаюся освітньою діяльністю і чим саме відновлювальною енергетикою. Для мене важливо, щоб ті цінності патріотизму, національної свідомості, цінності екологічного підходу до нашого довкілля, що нас оточує, вони були у наших здобувачів. І відповідно, Україна мала більше перспектив, мала більше переваг, і наше життя було більш довгим. І саме тому я займаюся освітою. Якщо я це можу зробити, передати ці цінності, це можуть бути діти, це можуть бути мої колеги. І плюс, я вам відверто скажу, пане Кирило, для мене важливо, мені подобається працювати з молоддю. Я не скажу, що я стара людина, я ще занадто для цього, але мені подобається оця енергія, оця, знаєте, натхнення, оця бадьорість, і ти цим підзаряджаєшся, коли взаємодієш з молоддю, і тоді твоя діяльність, вона більше, ніж професія, це більше, ніж робота.
Ну і там вже багато цитат відомих педагогів, таких як Сухомлинський, так і так далі. Я до великих себе не відношу, але користаюсь їхнім досвідом.
Яка буде вартість одної сонячної електростанції?
Дивіться, дійсно на сьогодні, ну, треба визнати про складне, далі я вам розкажу про станції. Дійсно, треба відзначити, що все технологічне обладнання, в тому числі сонячні електростанції, зараз дорожче. І це об'єктивно. На це є дві об'єктивні причини. По-перше, це девальвація національної валюти, а по-друге, це великий попит. І саме тому те, що колись, наприклад, 275 ваттна панель коштувала, ну, сонячна панель, вона, яка генерує електричну енергію, ще до початку повномасштабного вторгнення, вона могла варіюватись там від 2700 гривень і так далі, то сьогодні вона коштує дешевше, ніж 12 тисяч гривень. Тому, відповідно, на сьогодні це достатньо дорого. Потім, знову ж таки, вартість сонячної електростанції буде залежати від того, яка потужність вам потребує. Раніше, до початку повномасштабного вторгнення, ну і в принципі, сьогодні здебільшого така вартість залишилась, 1 кВт – це $1000. Це десь приблизно так. І далі ви рахуєте в залежності від того, скільки вам треба. Знову ж таки, коли ми говоримо сонячна електростанція 1 кВт, це 1 кВт на годину. Тобто далі ви це множите на інтенсивність випромінювання і отримуєте, що, наприклад, в день за годину, от навіть зараз, якщо у вас є 30% потужності, ви отримаєте 300 Вт. 300 Вт за день, коли у вас 8 годин світловий день, ви отримаєте вже 2 кВт на день. 2 кВт на 30 днів, тому ви в середньому отримуєте достатньо ефективне, тому що в середньому двокімнатна квартира, де проживає троє людей, в середньому споживають, ви можливо це знаєте, можливо можете запитати у своїх рідних, це десь 200-250 кВт на місяць. А у вас тільки в день станція буде 1 кВт в день генерувати десь 2,1 кВт. Тобто за 10 днів ви вже покриєте свою потребу, і у вас ще залишиться стільки ж. Тобто в будь-якому випадку це ефективно. Але далі, ну, звичайно, виникають там певні технологічні складнощі і так далі. В середньому до війни окупність системи, тобто коли ви вже виходите в ноль, було 3-4 роки. Тобто від того, що ви вклали в сонячну електростанцію, через 3-4 роки ви вже користувались би електричною енергією абсолютно безкоштовно. Ну і, звичайно, весь той період, поки у вас є станція, ви вже ці 3-4 роки компенсували її вартість. Це дійсно достатньо економічно обґрунтована історія. На сьогодні, ну, це складніше, бо це дорожче. Але, знаєте, на сьогодні не всі українці міряють такими категоріями, як економічна доцільність. Наприклад, в Київській області є населені пункти, де електрична генерація є 2-3 години на добу. І тому вони готові заплатити будь-які гроші, щоб збільшити цю генерацію. Тому на сьогодні сонячна електроенергетика і сонячна електростанція – це те рішення, без якого вони не можуть обійтись. Тому на сьогодні це, навіть якщо воно коштує дорого, велика вартість, точніше, то українці готові за це платити. Бо це енергетична безпека, це енергетична незалежність. Це те, про що говорили до війни, і що, на жаль, нам не вдалося стати енергетично незалежним. Тому що, як показала війна, будь-яка велика атомна електростанція може бути захоплена. А ніхто ж не захопить кожну електростанцію сонячну, яка стоїть на вашому будинку. Це неможливо. Тоді треба захопити кожен будинок. І навіть якщо якусь теплу електростанцію можна знищити, то якщо на кожному будинку б стояла сонячна електростанція, ви її не знищите. Відповідно, кожен би українець був би електронезалежним, енергетично незалежним.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую, пане Кирило. Ми будемо раді, якщо ви будете в Києві, або ви є в Києві, будемо раді вам. Заходьте на екскурсію, покажемо, як ці системи працюють наживо. Ми завжди відкриті.